2 роки назад, як я розпочала свою діяльність продажу, я займалася, ну, спочатку своїми домашніми, а потім взиму з Голландії почала замовляти. І коли ж, ну, вже ж набила я собі знайомих в інтернеті, як сказати, да? Там попідписувалися один на одного по групах, це ж я там продавала. І я ж бачу, що дівчата продають рослини. І вони у мене почали купляти Голландію. Я продавала цибулькові. А я не понімала. Думаю, а як це так? Ну вони ж то продають. Неудобно спитати, ну а чого ви в мене купляєте? <laughs> І, коротше, а зараз я ж теж <laughs> тепер я поняла. Ну не все ж можна мати в продажах, не все можна мати, ну, самому якби продавати. Хтось спеціалізується на якомусь товарі і, відповідно, його більшу кількість має і більше продає. <laughs> До мене дійшло, ну якби я дуже вдячна всім дівчатам, хто купував у мене і купує, тому що зараз я, наприклад, несу цю посилочку в Тіктокі у мене жіночка, вона теж займається продажами. І бажаю вам успіхів. Саме замовила в мене лілії. Отак, це все нормально, як ми один в одного купуємо і підтримуємо один одного. Тому побільше нам усім покупців. Дякую вам велике.